Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові». 3 роки тому у Хмельницькому відкрили центр реабілітації післяінсультних хворих та реабілітації після травм опорно-рухового апарату. У центрі допомагають і учасникам бойових дій. Більше про адаптацію пацієнтів у центрі поговоримо із лікарем фізичної та реабілітаційної медицини Тарасом Катеринчуком. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, пане Тарасе, почнімо з того, що передувало утворенню центру у нашому місті. Це, зокрема, і стреси через війну, збільшилася кількість пацієнтів з інсультами?
Ні, якби питання було збільшення кількості інсультів, то це було б більше про розширення інсультних центрів, які є в нашому місті. Створення реабілітаційного центру – це крок в покращенні лікування інсульту. В минулому в нас не існувало доцільної і достатньої реабілітації для людей з даними захворюваннями. Того це не про збільшення кількості захворювань, це про покращення його лікування і покращення відновлення для самого пацієнта.
Тобто не тільки війна вплинула, взагалі потреба в місті була відкриття такого центру, так?
Це перший центр в місті, подібний, але трохи не такого плану існувало це в поліклініках і в госпіталі ветеранів війни, але вони були більше як ще з Радянського Союзу принципи реабілітації, тобто електрофореза, магнітотерапія і інші не зовсім доказові і не до кінця ефективні способи реабілітації.
А реабілітація учасників бойових дій, таку послугу надавали вже одразу, чи це виникла вона пізніше за потреби?
Це не зовсім окрема послуга. Реабілітація військовослужбовців входить в пакет реабілітація дорослих та дітей віком від 3 років, по якому працює наш центр. Тобто одразу сформування пакету від НСЗУ, тобто те, за що проплачується лікарні, там було передбачено реабілітація після певних травм. Лише для військовослужбовців воно більше розширене, тому що там можна займатися в стаціонарі з такими діагнозами, які в цивільних людей мали би йти в поліклініки і займатися не стаціонарно, а амбулаторно. Перші військовослужбовці в центрі з'явилися не одразу з відкриттям, це зайняло декілька місяців, але це більше було спровоковано неінформованістю інших закладів про те, що таку допомогу можуть отримати військовослужбовці. Тобто перша лінія завжди для <clears throat> військовослужбовців в нашому місті – це хірургічні відділення, травматологічні відділення, які займаються саме гострим станом. Після чого, за потреби, якщо пацієнт цього потребує, вони переходять до нас або в інші заклади в нашому місті і в деяких випадках в інші заклади в Україні, можливо, навіть за кордоном. Все залежить від самого діагнозу, від того поранення, яке отримав військовослужбовець.
Які умови для якісної реабілітації створено у центрі? Йдеться про устаткування?
І гарну команду фахівців, лікарів.
В центрі створено 60 ліжкомісць для пацієнтів, створено 6 реабілітаційних залів, є ерготерапевтична зала, спеціалізована ерготерапевтична кухня, кабінет психолога, кабінет терапевта мови та мовлення, в простонароді їх раніше назвали логопеди. Також зали обладнані спеціалізованим обладнанням для реабілітації. Це спеціальні столи для роботи, це спеціальні тренажери, на яких займаються пацієнти, і додаткові прилади, які допомагають з конкретними вже патологіями, там підбирається під кожний конкретний випадок якась річ.
Післяінсультна реабілітація, що вона означає? Вона починається з відновлення елементарних побутових навичок. І як вона відбувається у вашому центрі?
Сама післяінсультна реабілітація, як і будь-яка інша, вона складається з трьох етапів. Це гостра реабілітація, підгостра реабілітація та довготривала або реабілітація підтримки. Гостра реабілітація в нас не виконується, вона виконується в профільних відділеннях. Це насамперед в інсультному центрі, в травматологічних відділеннях і інших, де перебуває сам пацієнт. Тобто туди приходять фахівці з нашого відділення і можуть якісь певні дії з пацієнтом виконувати там. Зараз у нас це в інсультному центрі є фахівець з нашого відділення, який там на постійній основі працює. В першу чергу, що потрібно зробити з пацієнтом, це його активізація. Активізація в межах ліжки, вертикалізація, тобто щоб пацієнт сидів, якщо це дозволяє його стан, вставав. І це має початися в той момент, коли пацієнт стабілізований. Тобто, в першу чергу, ми маємо не нашкодити пацієнту, і тільки в другу чергу ми вже маємо займатися його відновленням.
Яка команда фахівців тут працює? Більше про тих спеціалістів, які допомагають саме після інсульту реабілітуватися.
В залежності від потреби кожного пацієнта працюють трохи різні набори фахівців, але в загальному це є лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, які є головами реабілітаційних команд. Потім в склад ще входять фізичні терапевти, асистенти фізичних терапевтів, ерготерапевти, асистенти ерготерапевти, психолог та терапевт мови та мовлення. Ще передбачено протезист-ортезист, але, на жаль, в нас він поки відсутній. Ці люди потрібні для протезування і виготовлення ортезів. Протези, я думаю, люди розуміють, що це таке, а ортези – це зовнішні фіксаційні такі прилади, які допомагають при слабкості м'язів вивести кінцівку в якесь окреме положення, яке підходить для її повсякденного використання. Тобто, якщо в нозі не працює певна група м'язів, зафіксувати ногу в такому положенні, щоб людина могла в цьому стані ходити.
У якому випадку післяінсультні хворі повністю реабілітовуються? Від чого залежить якісна реабілітація?
Сам інсульт – це доволі важкий стан, він гострий, і тут важливу роль грає час. Це вчасна діагностика, вчасна доставка пацієнта в спеціалізований заклад. Є так звані терапевтичні вікна, коли можна виконувати спеціалізовані втручання, які покращують прогноз для пацієнта, такі як тромболізисна терапія або тромбоекстракція, які виконуються при ішемічному інсульті. Ну, інсультів є два види – це ішемічний, геморагічний. Ішемія – це тромб в переважній більшості випадків, який закупорює судину. Геморагічний інсульт – це розрив судини і кровотеча в головний мозок. В випадку швидкого надання допомоги і не дуже об'ємного процесу, переважна більшість пацієнтів реабілітується хорошо. Тобто нам головне – це час, якісне надання допомоги та наявність цієї команди, яка буде допомагати конкретно цьому пацієнту. Адже в залежності від інсульту потрібен різний набір спеціалістів. Не всім потрібний фізичний терапевт, комусь більше потрібен ерготерапевт і логопед, комусь навпаки. Тобто тут потрібно підбирати, що більше потрібно людині.
І ще, напевно, бажання самого пацієнта.
Да, це пацієнт та родичі – це дуже велика частина реабілітації, тому що без бажання пацієнта реабілітація безсила. Якщо людина не хоче чогось робити, то ми нічого не досягнемо. Так само потрібні родичі, того що реабілітація – це в значній мірі про навчання тих, хто буде з цією людиною проживати надалі, хто буде за потреби за нею доглядати. Того що лікарня може допомогти лише обмежений час людині, а відновлення від інсульту – це дуже тривалий процес, який триває роками. Не буде пацієнт жити роками в лікарні, це негативно скажеться на його психічному стані. Людина не витримає просто такий тривалий час перебувати в нетипових для себе умовах.
Тобто разом із хворими, які проходять реабілітацію, у центрі можуть бути їхні близькі родичі, так? Вони теж перебувають разом з ними, відбувається реабілітаційний період цей, так?
Ми завжди намагаємося пояснювати родичам, що стільки часу, стільки вони можуть приділити своїм близьким, вони потрібні мають бути разом з ними. На жаль, бувають різні ситуації, хтось може практично жити разом і допомагати постійно. Є моменти, коли родичів просто немає або вони не можуть приділити цей час. Якщо люди хочуть і вони готові допомагати своїм родичам, то так вони можуть проходити разом з ними всі ці етапи, навчатися цьому догляду і допомозі, І продовжити, відповідно, відновлення вже вдома.
Щодо реабілітації після травм опорно-рухового апарату, тут йдеться більше про відновлення фізичного здоров'я, чи акцентуєте увагу і на психологічну підтримку своїх пацієнтів, і після яких травм реабілітуєте?
Ну, психологічна підтримка, вона потрібна не лише людям з травмами опорно-рухового, вона потрібна будь-яким людям, які отримали значне захворювання, тому що інсульт – це також значний вплив на стан здоров'я, часто навіть більший, ніж травматизація. В випадку важкого інсульту в людини не працює половина тіла. І, ну, уявіть, сьогодні ви спокійно ведете свій звичайний робочий день, а на завтра ви не можете рухати цією цілою половиною тіла. Це не тільки фізична травма, це й моральна травма. Стосовно саме травматизації, то в переважній більшості це травми головного мозку, спинного мозку, травми великих кісток, такі як, наприклад, перелом стегнової кістки, тобто такі травми, які впливають на здатність людини до пересування, і політравми. Ну і окремо військовослужбовці, там в них більша кількість захворювань може отримати стаціонарну допомогу.
А от знаємо вашу історію, ви також служили у лавах наших захисників і пройшли своєрідну реабілітацію. Розкажіть, чи це допомогло вам психологічно розуміти своїх пацієнтів?
В певній мірі так. Мені теж був потрібен певний час, щоб адаптуватися назад до суспільства і до нових умов проживання в соціумі. І досвід, він допомагає у спілкуванні з військовослужбовцями, тому що переважна більшість військовослужбовців, вони не готові говорити про свої проблеми, про свій досвід з людьми, які не можуть їх в повній мірі зрозуміти. З цим часто стикаються наші психологи, тому що коли вони намагаються допомогти військовослужбовцю, скоріше за все отримується відповідь: ви не проходили військову службу, ви не знаєте, що я пережив, ви не зможете мені допомогти. Того власний досвід, він допомагає краще знайти контакт з пацієнтом і підібрати для нього кращі варіанти відновлення. Того що військовослужбовців це важко. Не завжди ми мусимо втручатися в їхній психологічний стан. Якщо військовослужбовець не повернеться на військову службу, тоді ми намагаємося повністю всі його психологічні питання, якщо він цього хоче, пропрацьовувати і допомагати йому адаптуватися. Якщо військовослужбовець має повернутися на військову службу, не все потрібно чіпати. Так званий посттравматичний стресовий розлад, який часто трапляється у військовослужбовців, його не потрібно повністю пропрацьовувати для військовослужбовців, які повертаються на військову службу. Тому що це правильно сказати, перебільшена адаптація до стресових умов. Там потрібно не подавати всю проблему, бо це стимулює організм і забезпечує виживання цих людей на війні, а навчити їх його контролювати, навчити їх розуміти, що вони зараз в безпеці, що зараз їм не потрібно працювати по такому самому алгоритмі, як в зоні ведення бойових дій, що їм не потрібно реагувати так на голосні звуки, не потрібно будувати свою поведінку з очікуванням того, що буде якийсь напад або кризова ситуація. То що для військовослужбовця може бути навіть проблемою, що людина, яка прийшла до нього в палату, перекрила вихід через двері. Це вже стресова ситуація, це втручання в його простір і перешкоджання його здатності до виживання. Тобто це така складна ситуація. На жаль, вона буде чекати багатьох з нас, коли відбудеться закінчення війни і військовослужбовці почнуть повертатися. Тому потрібно не лише задумуватися про реабілітацію військовослужбовців, потрібно задумуватися і про підготовку соціуму до повернення людей, які отримали певні психологічні травми.
А який відсоток ваших пацієнтів, які пройшли реабілітацію, можуть повернутися або ж повертаються у стрій захисників?
Сказати, який відсоток зможе повернутися, не вдасться, тому що це дуже залежить від самої травми, яку отримав військовослужбовець. Можна сказати, який відсоток повернувся. З тих військовослужбовців, з якими займався саме я, близько 80% повернулися до військової служби або в якості повністю придатних до військової служби, або з певними обмеженнями. Близько 15% я не знаю до кінця їхній шлях того, що вони перейшли або в інші заклади, або перейшли в відпустку. Часто після травми, наприклад, переломів, військовослужбовцю не потрібно проходити якоїсь тривалої реабілітації, потрібно просто йому пояснити, що йому як робити, і відпустити додому, дати кісткам загоїтись. <clears throat> І близько 5% це військовослужбовці, які були списані з військової служби по причині травм. Але це особисто в нашому відділенні, тому що якщо ми візьмемо такий центр, як Superhuman, який займається реабілітацією військовослужбовців, то там 90-95% військовослужбовців не повертаються на військову службу. Але це пов'язано з їхнім профільним діагнозом. Вони займаються з ампутаціями. Тобто в такому випадку людина може повернутися на військову службу лише за особистим бажанням, якщо вони хочуть її продовжувати.
І
Тут така двояка трохи відповідь.
повернімося до реабілітації після травм опорно-рухового апарату. Яка ж команда фахівців тут працює?
По суті, то команда працює така сама. В залежності від потреби пацієнта, це так само фізичний терапевт-асистент, ерготерапевт, асистент ерготерапевта, психолог і логопед. Чому логопед або терапевти мови та мовлення часто працюють? Тому що якщо це травма головного мозку, там може бути симптоматика в певній мірі схожа з інсультами. Тому що, і в тому і тому випадку у нас іде травмування головного мозку. Тут такий перелік фахівців.
Нагадаємо, що створено центр 3 роки тому коштом міського бюджету, але залучали і кошти благодійників. Нині є потреба залучення меценатських коштів?
Напевно, вона буде існувати завжди, тому що завжди відбуваються якісь нові відкриття, нові досягнення, нові засоби реабілітації, нові пристрої для реабілітації з'являються в світі, і можна їх доотримувати, опановувати і надавати більш якісну і більш повну допомогу нашим пацієнтам.
Збільшення кількості пацієнтів спонукає до розширення центру?
На сьогодні нам потрібно не розширення, у нас є певний кадровий голод, який повсемісно в нашій державі зараз існує. Нам потрібно найняти додаткових людей в відділення, щоб працювати хоча б в тих потужностях, які зараз закладені в наш центр. Але я думаю, коли цей етап буде пройдений, центр буде потребувати певного розширення, тому що потрібно додатково працювати і в травматологічному центрі, займатися ранньою реабілітацією людей після травм, і збільшувати кількість фахівців в інсультному центрі. І також планується відкриття ще одного реабілітаційного центру в Головчинцях. Цей центр буде більше націлений на психологічну реабілітацію військовослужбовців та членів їх родин.
Ми вам дякуємо, пане Тарасе, за змістовну відповідь, за вашу роботу і за захист нашої країни. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом і нашим глядачам до наступних зустрічей.